Біля художнього музею квітнуть та шелестять густим листям дерева, посаджені 4 роки тому Борисом Айзенбергом. Архітектор за професією опікувався декоративними рослинами і щороку, вже традиційно, безкоштовно висаджував алеї різних кущів та дерев, аби прикрасити рідне місто, озеленити його, надихнути життям. Втім, у лютому 22-го року життя кардинально змінилося. Під позивним «Борисич» він став командиром підрозділу 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу і пообіцяв захищати рідну землю до самої перемоги. У вільний час малював і планував виставку з робочою назвою «Під прицілом». Роботи пронизані неймовірними емоціями, коли життя і смерть нерозривно поєднані однією миттю. На відкриття виставки прийшли друзі, рідні та побратими Бориса.
Завжди був поруч з нами, звичайними солдатами. Не боявся практично нічого. Обстріл був тяжкий, 300-й. Борисович тоді евакуював його.
Врятований поранений вижив, а от сам командир – ні. Борис Айзенберг загинув 13 липня 2023 року.
І навіть перебуваючи там на фронті, він бідкався за свої рослини. Він завжди помічав своїм оком те, чого ми практично не бачили. Ці красоти він намагався відобразити на фото.
А ось і ті самі кущі та дерева, які біля музею висаджував Борис. Вже перед самим відкриттям виставки, якою після загибелі героя займалися рідні захисника, було прийнято рішення назвати її «Квіти за відвалами». Ідея незвичних рамок, що нагадують приціл, збереглася. На відкритті виставки до всіх присутніх звернувся батько Бориса. Не стримуючи сліз, він підкреслив, що прагненням всього життя його сина було навчити людей бачити і цінувати красу природи, берегти те, що вона нам дає, навіть у найскладніші моменти життя. Виставка триватиме протягом місяця.